Громадські активісти та волонтери завітали до начальника управління культури Івано-Франківська, щоб перевірити, чи справді йому потрібні чотириста сімдесят п'ять тисяч з міського бюджету на покращення житлових умов. Дане розпорядження Віктор Анушкевичус підписав четвертого листопада цього року. Перше, що потрапляє в поле зору журналістів, на подвір'ї Мирослава Петрика три автомобілі.
Та Ну то подивіться!
Житлової площі, ви подивіться. Що ви, що ви говорите?
Перестаньте брехати!
Ви розумієте, що таке є?
Де я взяла гроші? Ви що зараз нападаєте тут?
А я що вам кажу, що ви взяли гроші?
Перестаньте. Та от подивіться.
Ну,
Два з цих автомобілів, каже Мирослав Петрик, належать йому та його дружині, а третій, стверджують, не їхній.
певно, потрібно було би краще, у нас хворі батьки, і купити транспорт для того, щоб ми мали можливість їздити до батьків. Обоє батьків з інсультом були, хворіли, тепер вже немає, жодного вже немає.
На даний батьків батьки вже померли.
І ми вирішили, що нам треба було щотижня їздити до батьків, щоб їх щось
Так, я можу вам показати фотографії пам'ятників. Щотижня батько мав інсульт і мати мала інсульт.
Мирослав Петрик з дружиною бідкаються, що виділених коштів вистачає тільки на одну кімнатну квартиру в новобудові і те без ремонту. А на зауваження, що на сході йде війна і гроші зараз більше потрібні військовослужбовцям, відповіли, що вони тут ні до чого.
Ремонт хати, я розумію, якщо б вам дали вісімдесят тисяч, п'ятдесят тисяч. Але коли солдату, а сьогодні їх в місті дев'ятсот чотири, сорок п'ять поранених і є важкі, які лежать, ви розумієте, що таке людина лежить?
Розумію, але...
Ні, не перебивайте мене. То вам дають чотириста сімдесят п'ять, триста шістдесят дев'ять паде на рахунок, ми ще сплачуємо величезні податки державі просто так, так?
Так, так.
І дев'ятсот чотири солдати сьогодні середню виплату мають в місті тисяча п'ятдесят гривень.
Слава Богу, ми живемо тут іще. І життя не закінчується.
Причому тут слава Богу?
І я розумію, але скажіть, в чому я винна в тому, що в Донецькій області е, немає.
Розумієте, що таке, коли людина не має за що поїсти? Але треба плакати. Плакатись не треба.
Ми не плачемося, це ви підняли цей шум.
Плакатись не треба. Ви мені, ви мені говорите зараз про
Ми теж купляли.
Тоді купіть собі за свої гроші житло, люди добрі, розумієте?
Ми це купили. Ми, а ви думаєте, що за ці гроші, які нам дала держава, можна купити житло?
На місці журналісти з'ясовують, що Мирослав Петрик, попри виділення йому майже півмільйона гривень, і досі перебуває на квартирній черзі міськвиконкому. Здивована такою фінансовою допомогою начальнику управління культури з бюджету міста і його сусідка. Каже, також живе у помешканні з проблемами, проте їй грошей ніхто не дає.
Стіна поплісніла, як і в них, так само в них, так само в мене. Такі самі, такі самі квадратні, може трошки більші. Може на два-три квадрати більше кімнати, а, а такі так само, так це ненормально. Мені я кажу, я що могла, то зробила, так само ми і стіни розбивали, їм так само ЖЕК робив ремонт декілька років тому. Так я, мені аж дивно, що такі гроші можна виділяти на поліпшення житлових умов.
Нагадаємо, що діючий міський голова Віктор Анушкевичус в останні дні своєї каденції з міського бюджету роздав понад мільйон гривень. Декому з чиновників перепало на покращення житлових умов, а декому на лікування.